Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 17 вересня. Це середа. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Обов'язково підписуйтеся на нас для того, щоб не пропускати нових оповіщень про виходи карти бойових дій, яка, нагадаю, виходить тепер уже в щоденному режимі після невеличкої паузи. Отже, давайте говорити про те, що у нас відбувається на фронті, і я розпочну зі слів президента. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню Sky News, і там було багато тез, які можна було брати на цитати. Одна із них та, котра стосується бойових дій, яка має сенс і має значення в огляді карти бойових дій. Та це те, про що сказав президент, що, мовляв, попереду Україну очікують ще щонайменше дві важкі наступальні кампанії Російської Федерації. Три попередні провалилися. Три попередні – це ми вже пережили, в принципі, спробу тиску на Добропілля з його оточення. Ми пережили спробу тиску на Сумщині. Ми пережили третю, не знаю, можливо, президент намагався сказати, що всі ті спроби, які формував противник впродовж літа на Запоріжжі, це теж була така сумарна, сукупна третя кампанія, яка, в принципі, як так сама не відбулася. Якщо так брати до розрахунку, цих справді три кампанії ми пережили дуже і дуже навіть успішно, а вони провалилися у виконанні противника. Дві попереду, каже президент. Які це дві? На моє переконання, чітке. Це є два напрямки. Я можу помилятися, але це є два напрямки. І я про це говорю вже останні півроку. Це Донецький напрямок з центром у Покровську, і це є Куп'янський напрямок, Харківщина, дуже важливе значення має для противника. Тому ось цих дві наступальні кампанії на осінь, на зиму, можливо, противник буде намагатися зреалізувати, тому що для нього пріоритетна мета – зайти до холодів, до морозів, до відсутності зеленки у населені пункти і там спробувати закріпитися, відповідно розпочавши в подальшому міські бої. Ось я так розумію слова президента. Як розумієте, ви можете поділитися також своїми думками у коментарях під цим відео. Буде цікаво, до речі, їх почитати. Перейдімо до огляду карти бойових дій безпосередньо. Я виокремлю сьогодні як найперший, на мою думку, можливо, найскладніший з усіх з точки зору перспектив, неприємних перспектив подальшого напрямок – це Лиманський фронт. В чому тут його складнощі? Давайте невеличку хронологію. Що таке Лиманський фронт? Лиманський фронт – це пересічення великих річок. Річка Оскіл, котра протікає від Куп'янська на південь, іде і вливається у Сіверський Донець. Сіверський Донець, який ось тут тече, це одна з найбільш повноводних річок України, якщо не помиляюся, четверта за протяжністю річка України. Якщо мені не зраджують мої знання ще географії зі шкільного курсу, ось це річка Сіверський Донець. В Сіверський Донець впадає Оскіл. Давайте позначимо О, С, Д, Далі є річки, наприклад, Чорний Жеребець або Жеребець. Ось вона, ця річка, де розташовані населені пункти Зарічний, Ямпіль, де останнім часом були і є досі, зрештою, дуже активні бойові дії. В межиріччі цих річок відбувалися основні бойові дії. Тут ще є така невеличка річка Нітріус, на котрій зараз, на берегах котрої зараз точаться, в принципі, бої, межиріччя так само якої відбуваються бої. Словом, тут з 22-го року, від часу, відколи українські війська звільнили Харківщину, точилися дуже серйозні бої з перевагою сил оборони нашої держави. Проте за останній час тут ця перевага почала суттєво просідати. За останній час, це з початку цього року, коли противник спочатку протис наші позиції в районі на лівобережжі річки Жеребець. Це було довго, це навіть не з початку цього року, це тривало дуже довго, паралельно із боями ось тут, в Серебрянському лісництві. Ворог підтискав, підтискав, підтискав на правобережжі Жеребця. Згодом це вилилося у дуже серйозну проблему прориву противника за Жеребець і появою його на правому березі цієї річки з загрозою для населеного пункту Лиман. Ця загроза була сяк-так ліквідована, але ми бачимо, що загальний такий апендикс присутності російських військ на правобережжі річки Жеребець, ось цей апендикс, він залишився бути присутнім тут, і його вже, ну, по суті, з ним нічого не зробити. Його не відрізати, так як ці щупальця під Покровськом. Доволі успішна операція, до якої ми сьогодні перейдемо, тому що за вчорашній день після публічного оприлюднення даних від Генерального штабу про те, що силам оборони нашої держави на Покровському напрямку, а точніше на Добропільському напрямку, вдалося звільнити населений пункт Паньківка, багато військових почали висловлюватися, що, мовляв, ось воно, чи не вперше сили оборони відрізали щупальця росіянам, це сталося. Так ось на Лиманському напрямку ці щупальця, вони, на жаль, надто розширені, їх відрізати, ну, сподіватися на те, що їх можна відрізати, це марна надія. І, на жаль, ось ця присутність, цей плацдарм противника на правобережжі річки Жеребець, ще раз окремо виділю цей плацдарм, ось він. Він створює для нас дуже і дуже серйозні проблеми. Ці проблеми поєднані з тим, що ворог просунувся ще й у Серебрянському лісництві, от в цій зоні, і, відповідно, зараз ми маємо проблеми одразу в кількох локаціях Лиманського напрямку, які в подальшому переростуть для нас в проблеми в Сіверську та Лимані. Це один, скажімо так, щабель цих проблем. Далі щабель цих проблем може перерости у проблеми для Слов'янська. Вони уже, по суті, що з'являються, ці проблеми, з огляду на те, що дорога між Слов'янськом та Ізюмом, ось цей шлях, ну, ви бачите, що він наближений на відстань 20-25 кілометрів, а це дальність пострілу FPV ворожого до ось цього вклинювання противника на Лиманському напрямку. Ну, Слов'янськ – це наступний, це high level, це високий рівень уже подальшого розвитку подій, негативного сценарію. Наразі ж ми стикаємося з оперативно-тактичними великими небезпеками щодо Лиману та Сіверська. Конкретно, якщо розбиратися, спускатися ще найбільш на найнижчий такий, скажімо так, щабель, де зараз тривають бої, найскладніша, вочевидь, що, напевно, ситуація у нас в Дронівці. Чому? Тому що в Сили оборони утримують ще ділянку Серебрянського лісництва. Ви бачите таку сіру зону ось тут. Ця ділянка Серебрянського лісництва дозволяє забезпечувати, власне, логістику Дронівки, сполучення її із Ямполем, і, відповідно, перерізання тут, витіснення наших військ з цих залишків Серебрянського лісництва просто-напросто призведе до втрати Дронівки, до втрати можливості постачати цей гарнізон тут. Тому росіяни тиснуть надзвичайно потужно у цьому районі. Крім цього, до Дронівки росіяни просуваються зі сторони Серебрянки іще й. Тобто з кількох напрямків намагаються її, скажімо так, ну, в якійсь мірі навіть оточити, перекривши логістику. Наступна локація – це, власне, сам Ямпіль, ось цей населений пункт. В ньому вже фіксуються групи російських військових. Вчора я буквально показував, що тут фіксувалися росіяни, які переодягаються у цивільне. І в цьому теж є велика проблема, тому що велика кількість цивільних, які не евакуйовані досі, призводять до того, що росіяни користуються цим інструментом і намагаються розчинитися посеред цивільного населення і роблять свої брудні справи. Ямпіль – це є ворота на Лиман. Лиман у нас ось тут, і Ямпіль справді такими воротами є. Ямпіль сполучається дорогою ще з північним районом, з районом населеного пункту Зарічне-Торське. Зарічне – це на одному березі річки Жеребець, Торське на іншому. Ось ці два селища на річці Жеребець або ж Чорний Жеребець. Їх сполучає Зарічне і Ямпіль дорога, і ця дорога зараз перебуває під вогневим впливом противника. Противник намагається так само зайняти повністю населений пункт Зарічне. В Торському, ось тут, на цьому лівому березі річки Жеребець, по противнику, який там є присутній, ну, безсумнівно він є присутній, по ньому відпрацьовують оператори безпілотних систем 63-ї механізованої бригади у складі 3-го армійського корпусу. Це, варто це відзначити, це зона відповідальності 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Це не сказати, що ось така зараз критична ситуація, яка є в Лимані, це провали або якісь помарки 3-го армійського корпусу. Він отримав в, скажімо так, в управління те, що тут уже було. 63-я бригада, ви бачите, в Торському знищує противника, який Ховається в будинках, по грибах, закріплений в населеному пункті. Таке ж саме закріплення зараз ворог намагається здійснити і з Зарічним, таке ж саме закріплення ворог намагається здійснити і з Ямполем, для того, щоб контролювати всі шляхи, всі логістичні під'їзди до Лимана. Лиман на цьому зараз є їхньою основною метою, куди вони намагатимуться рухатися. Ось ще раз населений пункт Лиман. Він у точці, найвищій точці уваги противника. Крім цього, на Лиман тиск відбувається, окрім цих двох напрямків, скажімо так, Зарічного та з Ямполя. На Лиман тиск відбувається з півночі. Ми сюди перемістимося по карті Deep State. І починаючи від населеного пункту Рідкодуб, завершуючи Колодязями, ось по усій цій доволі широкій смузі фронту, Зеленій Долині, Шандриголовому, Дробишевому, відбуваються запеклі бойові дії з боку противника. Бійці 66-ї механізованої бригади, що тут тримають оборону, в районі Карпівки показували, що росіяни тут розпакували свою возлюблену тактику – спробувати атакувати мотоциклами. Швидко, нахрапом спробувати застати зненацька наші підрозділи. Ну, але цього зробити проти бійців бригади імені князя Мстислава Хороброго не вдалося. Діють росіяни у складі групи з 3-5 мотоциклістів, за рахунок швидкості намагаються залетіти на наші позиції, але в цьому випадку цю групу з 5 мотоциклістів було знищено. Чому? Тому що попередньо були встановлені на маршруті руху інженерні загородження. Ці інженерні загородження призвели до того, що росіяни втратили свій транспорт, вони втратили головну перевагу, швидкість. Відповідно, без мотоциклів їм довелося без маневреності просто десь ховатися по хатах, і їх успішно далі добили оператори ударних БПЛА 66-ї мехбригади, ну і піхотинці цього ж підрозділу у Карпівці. Але загалом, як я кажу, тиск на Лиман чиниться буквально з усіх сторін, буквально з усіх сторін. З району, ще раз, півночі, по центру, можна казати, Зарічне-Торське, з Ямполя, з півдня, Лиман в такі лищата намагаються затиснути росіяни. І в цьому сенсі, в сенсі тривожних перспектив, тут, напевно, що одна з найгірших ситуацій. Не дуже хороша ситуація у нас насправді також і в Куп'янську. Навіть попри те, що всі ці трубні епізоди проривів окупантів вдалося ліквідувати, але зараз осінтери фіксують, що росіяни, на жаль, зуміли пролізти доволі таки глибоко в самому місті Куп'янськ. Доволі багато їхніх розріджених невеликих груп ворожої піхоти розкидано по всьому місту. Дуже складна зараз робота проти них відбувається. Так, ці втрати окупантів теж доволі є високими. За моїми даними, ті числа втрат окупантів у Куп'янську за останні 2 тижні складають 400 осіб безповоротніми, тобто 200-ми убитими піхотинцями. Майже вся, однак, інфраструктура міста знищена ущент, але сам факт того, що росіяни інфільтрувалися доволі, доволі таки глибоко. І зараз робота по вибиванню противника тут, вона є надзвичайно складною. І не факт, що вона вирішиться позитивом на нашу користь. Геть не факт, тому що росіяни, на жаль, мають ось таку особливість, ну, вони реально можуть виживати в надзвичайно складних умовах, вони реально можуть збільшуватися, а там, де збільшилося число росіян, чекай на проблеми, чекай на дуже серйозні проблеми, тому що їхнє число вкрай переважає наше число. І от по Куп'янську, на жаль, це зараз стає перший населений пункт з тих великих районів, куди ворог, на які має, скажімо так, мету, я можу перерахувати всі ці населені пункти, куди він хоче залізти, щоб перезимувати там бодай, тому що залишитися в відкритому полі – це просто вбивство, а перезимувати – це Куп'янськ, це Лиман, це Сіверськ, це, можливо, Костянтинівка, Слов'янськ-Краматорськ – ні, це Добропілля, це Покровськ, це Мирноград. Ось всі ці населені пункти противник прагне залізти, щоб фактично там провести зиму. Можливо, і Оріхів, можливо, Гуляйполе захоче противник і ці населені пункти. Ось Куп'янськ з цієї плеяди всіх населених пунктів став першим, куди противнику вдалося просочитися. І викурювати з меж самого населеного пункту зараз це дуже непроста задача. Третя складна ділянка, де у нас точаться бої з, ну, скажімо так, відносним успіхом для противника, тому що зараз на ділянці Новопавлівки або Великомихайлівський напрямок, як його зараз радше називають, так тут противник тисне, починаючи від Соснівки та Новоселівки, тобто от з цього району на кордонах Дніпропетровщини, Донеччини, це вже по факту Дніпропетровщина, завершуючи фактично Березовим на тих же кордонах Донеччини та Дніпропетровщини. Ця ділянка зараз доволі таки складна, загальна дирекція, загальне спрямування на місто Покровське, не Покровське, а Покровське Дніпропетровської області, яке розташовується на трасі між Запоріжжям та Кураховим. Ось сюди намагаються росіяни просунутися. Не сказати, що в них зараз тут є успіхи, не сказати, але загалом ситуація залишається доволі таки складною на цьому спрямуванні. Ну і сам Покровськ в фокусі уваги противника, в якому контексті? Зараз на Покровську реально зібрані ключові сили противника, та й багато насправді ключових сил наших. Є такий осінтер Unit Observer, він робить огляди по переміщенню підрозділів, які публічно стають відомими у соціальних мережах. Ось, власне, на цій мапі в районі Щупалець, скажімо так, Добропільських, ви можете побачити обведені кружечком синім українські підрозділи, бачите, написано Суми, і червоним кружечком або овалом, таким еліпсом обведені російські підрозділи. Це так само Суми. Що це? І от ще й Naval Grouping, тобто морська піхота, яка була так само з Сум перенаправлена сюди. Ці виділені підрозділи показують переспрямовані з Сумського Курського спрямування сюди, на Донбас, на Покровську, Добропільський напрямок, якраз таки резерви. Тобто, по факту, що відбулося? Росіяни хотіли зробити нам біду в Сумах, вони хотіли заблокувати логістику Сум. Однак було зрозуміло, для нас було зрозуміло, для тих, хто аналізує фронт, для тих, хто розуміє фронт, ну, звісно, що не без надзусиль, реально надзусиль подекуди сил оборони, було зрозуміло, що тих угруповань російських військ їх буде просто недостатньо для того, щоб блокувати логістику Сум, але зробити велику біду, наприклад, досягнути меж, звідки можна обстрілювати Суми тими ж дронами або ствольною артилерією, теоретично окупанти можуть цього досягнути. І от росіяни вклали в це великий і значний ресурс. Вони цього не досягнули. Залишаються зараз досі під Сумами, але, ну, на Сумщині, мається на увазі, на півночі Сумщини. Але зараз потроху перевага та ініціатива переходить в руки українських військ. Ініціатива, воєнна дія – це дуже важлива річ. Ініціатива зараз з боку противника небагато де спостерігається. І от росіяни зрозуміли, що там справи погані, потрібно ініціативу перекидати там, де потенційно в них може бути велика перемога. Великою перемогою 25-го року це може бути безсумнівно Покровськ. На нього роблять ставку росіяни. І саме сюди під Покровськ вони перекинули свої підрозділи для того, щоб рятувати тих, хто в щупальцях добропільських зараз погибає, так би мовити, підрозділи 51-ї армії, які, ну, фактично, що перебувають в такій ситуації небезпеки оточення, продовжуючи наступ напрямку Родинського та Добропілля. Давайте повернімося на мапу Deep State для того, щоб тут малювати було зрозуміліше. Отже, підрозділи 51-ї загальновійськової армії Російської Федерації, які продовжують наступати на Родинське, які продовжують наступати в бік Добропілля, от в цих межах, вони ризикують бути відрізаними, звісно, що нашими контрударами, які тут зараз відбуваються. Відбуваються вони по зрозумілих локаціях, по відрізанню самої основи цього щупальця, яке, по суті, що вже покришили ці щупальця Сили оборони вперше, по суті, напевно, за всю таку значну історію повномасштабного вторгнення. І росіяни були змушені перекидати велику кількість своїх підрозділів із Сумщини. Це 33-й, 163-й, 57-й полки, на що акцентують увагу осінтери. Це така цікава історія, тому що вона полягає в тому, що противник був змушений реагувати на наші дії.
Це чи не вперше за тривалий час на Донбасі виглядає такою ситуація, що ми надиктували певний сценарій поведінки для противника. Це не означає, що все добре, це не означає, що щось там суттєво покращується. Це означає, що питання ініціативи подекуди на деяких локаціях Донецького фронту повертається в наші руки. Але це водночас так само і означає, ось ці концентрації військ, великої кількості військ, означають, що вирішальна битва за Донбас, ну, вона наближається з дуже високим темпом. І це, вочевидь, про неї говорить президент, з чого ми, власне, розпочинали сьогоднішній огляд, що це одна із операцій дуже складних, які нам доведеться ще пережити. На тому я ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей. Поставте і ви уподобайки до цього відео, підписуйтесь на нас та пишіть свої коментарі. Бувайте!